Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми говоримо про шоу, яке, ну, знаєте, вже дуже довго просилось до мене на огляд на канал, адже в крайній час я все частіше помічаю, що він стає жертвою ось цих відосиків у Тіктоці.
Зная его память, я не знала, чего ждать.
І ми завжди дивимось ті відео з підписом «Правду наглому народу». Кохання на виживання. І сьогодні ми зібрались з вами не для того, щоб подивитись коротенькі відосики у Тіктоці, а для того, щоб подивитись цілий огляд на цю трешанину. А я можу одразу вам сказати, що це дуже і дуже трешове шоу, яке можна розбирати не те, що погодинно, просто посекундно. Всі червоні прапорці там просто майорять, як не знаю. Оці мої на фоні, блін, гірлянди, <laughs> які ніяк не можуть на камері сфокусуватись. Ну, але давайте для початку познайомимось з концепцією цього шоу, як описує сам новий канал його. Кохання на виживання – це один з найвідвертіших і найемоційніших проєктів про стосунки. У цьому реаліті розіб'ються ілюзії героїв і відкриються їхні очі на правду. Сюжет кожного епізоду розгортається навколо однієї якоїсь пари. Вони мають зазвичай доволі поширені проблеми і проходять на проєкт, аби розібратись з ними. Наприклад, це можуть бути ревнощі, токсичний мужик, який постійно хоче принижувати свою партнерку, і, знаєте, оці типові проблеми українських парочок. У цієї пари є 5 випробувань, за які вони можуть отримувати ключі. В кінці проєкту вони, по ідеї, повинні розібратися зі своїми стосунками, вирішити всі свої проблеми, зрозуміти, чи вони будуть разом, чи не будуть, а також відкрити скриньки. Ну, як ви розумієте, скриньки вони відкривають ключами, які отримують за конкурси. Тому конкурси доволі трешові. Бо що? Бо вони робляться за гроші.
Блін, ну поясніть мені, навіщо з бюджету ці гроші?
Коротше кажучи, концепція проєкту проста. Чим менше ключів, тим менше грошей. Хочеш більше грошей – роби більше трешанини. Обливайся помиями, пали собі шкіру, відрізай волосся, харчуйся пережованою їжею та все таке. Також однією з фішкою шоу є у нас ведучі, які всі такі з покерфейсом, такі всі солідні мужички, і вони створюють такий вайб прям виживання. Ну, я не знаю, звісно, але ну так. У першому сезоні ведучим був Даніель Салем, класний мужик. Потім у нас ведучий був Євген Константиновський, а у четвертому сезоні ведучим став Олег Кензов. Олег Кензов! Ха!
Олег Кензов, який дубасить свою жінку, зараз розповість вам, мої любі малятка, як правильно будувати здорові стосунки. Ну що ж, концепцію плюс-мінус ви зрозуміли, а тепер пропоную познайомитись нам з героями сьогоднішнього випуску. Боже, ну такі вони вже колоритні, вам буде зараз дуже смішно. Це у нас Антон та Арміне. Антону у нас 32 роки і він міжнародний фешн-фотограф. Запам'ятайте це, ця інформація потім так вистрелить, стільки мемів породить, що просто тримайте в голові. Антон у нас дуже сильно страждає від токсичної маскулінності, і у фільмі «Барбі» він явно був би виконавцем головної пісні Райана Гослінга. А ще по його мачо кайфу хлопчачій хаті явно висить багато плакатів коняк, бо він справжній мужик. Ні, не так. Він справжній мужик. Якось так.
Меня зовут Антон Гойдин, я мужчина, хороший мужчина.
Он мужчина.
Я хочу поменять в Армине. Почему? Потому что мужчина.
Арміне у нас 17 років. Вона працює візажисткою та адміністраторкою у закладі. 17 років. Знаєте, я вже змирилася з тим, що наше ТБ нормалізує це все, показує так, наче це норма, ніде не ставить ніяких, я там не знаю, дисклеймерів про те, що така різниця у стосунках не окей. Але я завжди буду мати питання до цих мужиків. Тобі 32 роки, а їй 17. Коли ти ходив по клубам, вона йшла в перший клас. Коли ти слухав когось там з 90-х, вона не знала навіть, як говорити ці слова і що вони означають. Який у тебе до неї інтерес? Про що ви говорите? Ну скажи мені. Знаєте, насправді отакі мужички, ми всі прекрасно розуміємо, чому вони трогають малесеньких отаких дівчаток. Тому що їх легше виховувати. Тому запам'ятайте, мої любі, якщо до вас підкатує в якийсь момент мужик, якому 30 років, і він собі каже такий: просто я молодой, і ми з тобою, ну, нормальна у нас різниця, подумаєш, що 13 років, це нічого не означає. Пам'ятайте, це дуже багато що означає. І ні один адекватний, здоровий чоловік в житті не полізе до маленької дівчинки. Ну, типу, серйозно. І тепер я, до речі, зрозуміла, в чому головна біль та трагедія нашого Антончика. В свої 32 роки його хрустальне чоловіче его настільки ось вже подавлене цією 17-річною токсичною жінкою, яка не розуміє, що вона жінка, що він намагається її виховати. Але він настільки, ну, знаєте, лох, який навіть не може виховати маленьку дівчинку під себе. І тому він біситься так, що капець. Просто послухайте, що він несе.
Чому ви до нас прийшли?
Вот она не понимает, что такое мужчина.
Когда нужно вообще просто замолчать, я бы сказал бы грубо закрыть свой рот, вот, но она начинает просто Вставлять свои как нужно 5 копеек.
Я хочу в ней видеть женщину, вот, которая прячется за моей спиной.
Ви уявіть, наскільки його образили жінки, що він буквально прийшов на проєкт, щоб йому допомогли по цій причині.
Я хочу поменять в Армине, чтобы она постоянно меня
Слушала.
І, Боже, я навіть не хочу обговорювати всі його тези про те, що вона повинна сидіти вдома, закривати рот, коли дивиться на нього, заглядати йому в очі і бачити в ньому Бога. Ну, живеш ти собі в своєму видуманому світі, живи. Ви знаєте, я доволі відкрита людина у цьому плані, і якщо ти такий весь консерватор, патріархальний мужик і все таке, живи собі в своєму світі, завжди знайдеться жінка, з якою тобі буде комфортно і так далі. І я вважаю, що ніхто нікому не вправі нав'язувати ніяку точку зору, вона не порушує Конституцію України, вона не є чимось незаконним, тому людина може собі жити у своєму світі. І якщо йому так комфортно, окей, але не потрібно це нав'язувати іншим, не потрібно приходити на такий, знаєте, телеканал всеукраїнський, розповідати, який ти бідний, бо тебе не поважає жінка. На вулиці 2020 на той момент був рік. Чувак, прокидайся, інші трошечки часи. Ну, і так як я особисто не згодна з його позицією, я кажу вам одразу, що я буду з неї ржати. Можете на мене ображатись, можете ні, але, ну, таке життя, ребятки. Але давайте повернемось до першого випробування. Арміне та Антон приходять до ведучого, і вже на цьому моменті я розумію, що цій дівчинці дійсно пора від нього тікати.
Если я иду с подружками, я должна отпроситься.
Я же должен контролировать, знать, где ты находишься.
Если я иду в магазин, через сколько я буду дома?
Ну, потому что иногда магазины заканчиваются встречами с подружками, и ты гуляешь, и тусишь уже. Я говорю: алло, уже вечер.
Я не тусю и не гуляю.
Отже, Арміне прив'язують до шиї повідок, і це типу демонстрація їхніх стосунків. Антон тримає її на повідку. Це, до речі, настільки принизливо, мені здається, що я не дозволила би, щоб мене на камеру прив'язували за повідок і водили десь там по горах. Ну, особисто для мене це прям табу. Так ось, вони повинні на жарі пройти деяку відстань, і суть полягає випробування у тому, щоб завдяки всяким перешкодам на цьому їхньому шляху подивитись на проблеми у стосунках. Антон все випробування поводив себе як капризна 10-річна дитина. І якщо чесно, в якийсь момент я не могла зрозуміти, кому тут 32, Антону чи Арміне, тому що вона себе поводила набагато більш доросліше і якось, ну я не знаю, серйозніше. На першому такому собі Блокпості, зупинці, жінка каже, отже, ваше перше завдання полягає у тому, що або Антон бриє собі повністю волосся, або Арміне ще сильніше зав'язують руки, і вона буде повинна йти угору з вверх піднятими руками. Ну, як ви розумієте, чисто фізично це дуже важко. І наш мужик, наша мамина царапка обирає, звісно ж, зав'язати своїй жінці руки над головою. Тому що він мужик, і він так вирішив, і це він вирішив. Він так вирішив. Я взагалі пропоную вам, знаєте, зараз брати якусь чарочку, наливати туди чайок або щось, ну, щось нормальне. І кожен раз, коли я буду називати його мужиком, а потім він сам себе продубльовувати цю інформацію вам, випивайте. Повірте мені, до кінця цього відео ніхто не вийде тверезим, навіть якщо ви будете пити чай.
Давай ты побреешься на лысо, или я буду держать вот так вот руки.
Ты мне кричишь, что ты мужик. Так побрейся наголо, слабо.
Звісно ж, Арміне це не сподобалось, тому що якщо Антон, ну, славить себе таким альфа-самцом, то, по ідеї, якби він мав пожертвувати своїм оцим 3-сантиметровим волосічком. І коли він почув, що їй це не сподобалось, просто подивіться, яку істерику він закатав.
Армине, ты нормальная вообще?
Что?
А потім Антон робить просто хід конем. Він звинувачує Арміне у своєму виборі. Він каже, от якби ти 21 серпня 1988 року не сміялась з моєї стрижки, я б зараз поголився. А так ти колись з мене посміялась, мені було образливо, і я тепер не буду голитись. От тепер іди і страждай, Арміне, і пам'ятай, що я зассав не тому, що я зассав, і не тому, що я не хотів голити голову, а тому, що ти мене образила і ти у цьому винна. Далі наш непонятий геній, після того, як влаштував Арміне скандал, і вона, бідна, сіла з тими зав'язаними руками перепочити, він вирішив нарвати їй серйозний такий букет квітів. І знаєте, ця сцена могла би бути що-то типа милою, але Антон, як завжди, перетворив це просто у лютий цирк, тому що коли Арміне не відреагувала так, як йому було потрібно, він знову закатав істерику і скандал.
Успокойся.
Пожалуйста, почему же
Да ты достала, слушай. Я срывал эти цветы.
такой?
Зай, вот как можно быть с тобой романтиком, если ты такой человек?
Ты знаешь, что я их боюсь.
Тобто ти серйозно незадоволена і ти серйозно не пригаєш від щастя після того, як я веду тебе по горі 3 години, зв'язав тебе повідком, зав'язав тобі руки над головою і всю цю дорогу просто верещу на тебе. Ти серйозно незадоволена моїм 3 квіткам з мухами? Ти що, вообще, Арміне, ти не цінуєш те, що маєш?
Ай-яй-яй. А на третій зупинці жінка сказала, що він або повинен зняти власне взуття, або нести далі Арміне по горі. І наш герой обрав зняти взуття. Арміне так зраділа цьому, наче він прям пожертвував собою. Хоча, ну, якби, очевидно, що нести дівчину по горі якби було б важче, ніж пройтись без взуття. Якби. Тому я не зрозуміла, в чому там його геройство було. Ну, але якщо їй приємно, то, ну, добре, я за неї рада. Друге випробування починається з спіча Антона про те, що він не хоче, щоб Арміне працювала.
Я против того, чтобы она работала.
Нужно все-таки больше время посвящать себе, ну и, конечно же, в первую очередь мужу.
Мне приходится делать все самому. И я превращаюсь не просто в повара, а просто в какую-то женщину, которая ждет своего мужика.
Господи, ну якби ж він хоча б міг забезпечити її повністю, щоб так говорити. Якби ж, але він ж не може. І чому він вимагає від неї це? Отже, друге завдання полягає у тому, що вони повинні об'єднатись у таку собі, знаєте, кулінарну команду, і в першу половину дня Антон повинен бути офіціантом і запрошувати гостей з пляжу до столу, а Арміне повинна готувати, ну, якби страви. І в другій половині дня вони повинні помінятись. Як ви думаєте, що взагалі сталося? Як це випробування просувалось? Поки Арміне активно виконувала завдання, готувала, робила лимонади, Антон в цей час нив.
Жесткий провал. Было бы это на русском языке, конечно, я бы проявил бы какую-то смекалку.
Да, это трындец какой-то. <laughs> Если ты будешь улыбаться и предлагать, я думаю, у тебя это лучше получится.
Ты не позволяй клиентам обнимать себя.
Те не так, Арміне себе поводить не так, люди не такі, мови він не знає, він не розуміє, всі навколо видні, один він шикарний чоловік і все добре у нього. І носила ці замовлення, і запрошувала гостей, а Антон в цей час просто бігав десь, наче він в GTA San Andreas і не знає, що там є якісь завдання, які потрібно виконувати. Звісно ж, з випробуванням вони не впорались. А винний у цьому хто? Арміне, звісно ж, господи, ви що думали? Третє випробування – це вже традиційно у нас відповіді на питання. Арміне повинна була відповісти на питання про Антона, а Антон повинен був бігати від бика, якщо та робить помилку. В принципі, Арміне непогано впоралась, достатньо чітко відповідала на питання, мала деякі помилки, але на цьому випробуванні вони з Антоном навіть не сварились і все було добре. Він навіть показав себе з доволі гарного боку, він там підтримував її, не засуджував за помилки і, в принципі, якби він так себе завжди поводив, може б я б і тут так жорстко з нього не сміялась, знаєте. Наступним у нас було четверте завдання, яке було чисто зроблено під Антона. Ви ж пам'ятаєте, що він у нас фешн-фотограф? Готуйтесь, зараз буде дуже смішно. Коротше, в цьому завданні він повинен був пофотографувати місцевих жительок.
І там фотки, ну, прям на рівні фешн-фотографа, як ви розумієте.
Увага на екран. Ти полюбив це дерево.
Здесь идет просто концепция в плане возрастной категории, то есть и локации, которые находятся в этом парке. Тут, конечно, жесть. Это жесть.
Молода вовчиця.
Ну і найцікавіше у нас п'яте випробування. П'яте випробування – це те, заради чого багато глядачів дивляться це шоу, адже це перевірка на вірність. Вона заключається в тому, що героїв там ставлять в якісь ситуації, де вони знайомляться з молодими, красивими, успішними або не дуже жінками, або чоловіками, і знімають їх на супер-ультра-мега скриту камеру і, типу, повинні, ну, перевірити, чи він попадеться на цю хитру уловку від нового каналу, чи ні. Так ось, зазвичай там роблять якусь трешанину, і тут, в принципі, я могла би сказати, що ви будете дуже здивовані, але повірте мені, ви не будете здивовані. Так ось, спочатку поговоримо про Арміне. Її зловили аж на двох гріхах, йой-йой-йой. Перший її гріх – це те, що вона прийшла таємно від Антона на співбесіду у Києві, хоча вони живуть у Херсоні. І там вона розповіла, що якби хоче вже тікати з цих стосунків, тому що не бачить у них розвитку. Вона трішечки обізвала Антона, сказала, що він не працює, не має грошей, не забезпечує її, і тому вона якби хоче з цих стосунків і переїжджати до Києва. Антону це дуже, ну, вдарило по його его і все таке, але далі була зустріч з хлопцем, де Арміне проявила себе достатньо гарно. Ви пам'ятаєте, що на той момент вона вже взяла таке рішення розійти з Антоном на перевірці. Ось. Але вона не піддалась ні на які уловки, вона сказала, що має хлопця, і поки вона в стосунках, вона не буде крутити мутки всякі з чоловіками. Хоча на побачення вона з ним погодилась піти і на побаченні видала оце. Ну, в принципі, це не найгірше, що траплялось на цьому проєкті, тому клас. А от Антон у нас дуже і дуже смішно себе поводив, і ви знаєте, якщо ви думаєте, що він не залицявся до цієї моделі, якщо ви думаєте, що він не фліртував з нею, не говорив про те, що він її хоче, що вона дуже гарна і подобається йому, і що він поїде знайомитися з її батьками, то ви помиляєтесь, адже він вів себе просто жахливо. По-перше, він фліртував всю цю зустріч з цією дівчиною. До речі, моделлю була Стелла з Холостяка, отак. Світиться, бідна, вже де тільки не посвітиться, господи.
І він там фліртував з нею, і там розказував їй, який він класний, скільки в нього було жінок, зі скількома він спав. І там розказував їй, що він такий просто вау весь. А коли почув, що в неї є квартира в Києві власна, то взагалі розквіт наш хлопчик і почав там такі дифірамби їй співати, що то капець. Ну, а потім почав жалітись на Арміне, сказав, що у неї є якісь особисті її власні проблеми зі здоров'ям, через що вона, можливо, не зможе мати дітей. І він це розповів незнайомій жінці, звинувачуючи у проблемах зі здоров'ям свою дівчину Арміне. Ну, це просто мразотство, скажімо так. Ну і, в принципі, на цьому перевірка закінчилась. Але я думаю, що якби була не Стелла, а якась анонімна акторка, яка не побоялась би до нього почіплятися, поцьоматись і так далі, то все у них би було. Ось так. І це насправді дуже і дуже сумно. Взагалі, цей випуск залишив у мене тільки негативні враження. Наскільки я толерантна до всіх людина і наскільки я приймаю будь-які точки зору і намагаюся поєднувати у собі багато-багато різних сторін і приймати абсолютно різних людей. Ну, але цей мужик прям виморажував мене, прям я не могла його прийняти, прям, блін, він І мені було дійсно дуже шкода Арміне. Адже, по-перше, вона, ну, потрапила просто як дитина у таку пастку до такого ненадійного чоловіка, який просто користувався нею весь цей час і звинувачував її у всіх смертних гріхах, і один він такий весь класний і так далі. Ну, як ви розумієте, це цирк. Якось так пройшов цей випуск. У кінці випуску Арміне дійсно прийняла рішення розійтись з ним. І я не люблю роздавати поради, але, як на мене, це було правильне рішення. Ну що ж, якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, підтримуйте мій канал донатом. І також давайте будемо з вами частіше зустрічатись. До нових зустрічей! З вами була Cozylina і па-па!